Ну і вітання, дорогеньке товариство, любе моє товариство, вельми шановні мої друзі, пані та панове. Україна, місто Харків, Буремна Салтівка. І е, замість початку стріму я вам доповідаю про виконану роботу. Ось це, ось це вже другий сіткомет. Я закриваю його для Ютубу, тому що Ютуб часто має претензії щодо демонстрації ось таких речей. Ютуб часто не розуміє, чому зброя захисту останнього шансу є дуже важливим для України і українців. Це саме та штука, яка має назву сіткомет «ПТАШКА», яка в останню мить може захистити від смерті воїнів України. Коли все інше вже не спрацювало, ось за допомогою цього сіткомету воїн може зберегти себе життя. Це приїхав другий. Завтра буде третій. Ще один ми розпочали збір на четвертий. І ось тут, ось тут, друзі, з'явиться ще п'ятий. Тобто цей збір збільшиться вдвоє на сьогодні щонайменше. Тут зараз написано «ПТАШКА для Кракен». Я не буду змінювати назву банки, але вам доповідаю, ще два сіткомети потрібні, потрібні один для Кракену, один для Хартії. Це мінімум з того, що ми можемо, але маємо зробити. Це не просто, я розумію, зараз складні часи в кожного. Але оця штука береже життя, дає шанс повернутися додому живим. Живим і з перемогою. І ви до цього дотичні. І ви робите так, що я можу допомагати хлопцям виживати. Тільки завдяки вам. Тож не залишайтесь, будь ласка, байдужими. І давайте це робити. Ми зможемо. Бо насправді нам ніяка різниця. Слава Україні! Робимо. Збір ви бачите. Разом з цим не забуваємо на те, що наш постійний збір вступу відьмаків З С У теж не повинен зупинятися. Ой, як це все складно, але ми маємо це робити. Бувайте, будемо жити. Дякую.
Вже сьогодні, дорогенькі мої, любі мої, цей сіткомет поїде до війська. Вже сьогодні він почне боронити життя. Дай Боже, щоб воно ніколи не знадобилося. Ще раз повторюю, якщо знадобиться, нехай спрацює так, як треба. А, дуже вам дякую, без вас цього б не було. І закликаю вас не зупинятись, нам ще багато робити. Я часто кажу про це, але ще раз повторю. На війні завжди всього не вистачає. Є лише один день, коли всього вдосталь, і це день перемоги. Тому працюємо.